13 українських силовиків загинули у зоні проведення антитерористичної операції впродовж останніх 24 годин. Троє військових потрапили у пастку, коли поруч з бійцями вибухнув нашпигований боєприпасами мікроавтобус. Чи не найзапекліші бойові зіткнення тепер тривають на околицях Луганська. Розташування антитерористичних урядових підрозділів бойовики там буквально засипають реактивною артилерією і світлою порою, і серед ночі. Просто з передової АТО репортаж Руслана Ярмолюка.
Це вже і є передова перед Луганськом. Звідси до міста якихось 10 кілометрів. Власне, тут вже немає містян, тут лише військові. І ось такі, бачите, в дорозі системи залпового вогню «Град». Ракети, які не розірвались. Такими ракетами тут всіяно всюди. Сепаратисти щодня розстрілюють українські блокпости до 5 разів за добу.
Побитий асфальт, посічені дерева і вигоріла земля – це те, що по собі лишають гради.
Стріляють кожен день. Кожен день, а то буває по два, по три рази на день облажують нас градом. Ну, ми також даємо відповідь їм.
Уночі тут на передовій ніхто не спить. Сепаратисти знову б'ють з градів.
Називається поспали. Перша година 7 хвилин ночі, а по нас їбашить град. Вот вам і здрасте.
Під час таких обстрілів солдати вгризаються у землю. Одна надія, аби ракета не влетіла у бліндаж.
Питай, чи на перехрестку цьому, що по дорозі йде, чи всі живі, чи наші гості цілі.
Ці блокпости у передмісті Луганська українці зайняли зовсім недавно. Тепер по дачному масиву проходить лінія фронту.
Тут сепаратисти, було у них окопано, вели оборонительну при наступленні наших військ до Луганська. Тут бачимо ячейки викопані. Був лагерь.
Бої довкола обласного центру дуже запеклі. Відвоювати доводиться кожен метр.
Ідуть жорстокі бої. От, противник намагається повернути собі втрачені висоти. Потоки техніки з Російської Федерації йдуть, кордони фактично відкриті. От, і ця техніка заходить, заходить. Якщо раніше ще вона заходила по ночам, то зараз вже в наглу, відкрито, серед білого дня.
Попри те, що щодня хлопці зазирають у вічі смерті, ніхто з айдарівців не скаржиться на життя, бо воюють за Україну.
Люди стоять за правду, за свою країну, за те, щоб не було такого, як раніше, щоб всі нормально жили, щоб не було різниці між людьми, що той зі сходу, той з заходу, щоб Україна була цільна і єдина держава.
Ще один день та ще одну ніч вони пережили. Вони – це прості хлопці, ті, хто воює по-справжньому, яких навіть не нагороджують не те що медалями, а навіть грамотами. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Спецкор 2+2.